тисяч. Я хотів би зараз на цьому полі дати деякі пояснення щодо своєї декларації, де, яку я відповідно до законодавства, яка була розроблена мною, прийнята мною, сьогодні заповнив. Сьогодні в усіх зливних бачках Банкової, яка намагається дискредитувати мене, зазначається, Порошенко задекларував чотири мільярда гривень доходу. Ну, здавалося б, з кожної копійки я заплатив податок. Сама мета декларації була так, щоб джерела твоїх видатків точно демонстрували суспільству джерела, чистоту походження і сплату податків за доходами. Вони це використовують з іншою метою. Думають, що цим вони мене дискредитують. Зараз дам вам три цифри. Вони пишуть, і це правда, що рівень доходів складає чотири мільярди гривень. З всіх чотирьох з лишнім мільярдів. Мільярд шістсот є кошти, які повертаються з військових облігацій державної внутрішньої позики. Тобто ці кошти, які мені належали, і вони просто повернуті державою, коли я вкладав гроші в військові облігації. Решта, що залишилося, з них, звертаю вашу увагу, видатки на благодійний фонд Порошенка в дві тисячі двадцять четвертому році склали більше двох мільярдів гривень. дев'яносто відсотків коштів, які я заробив, пішли на армію, пішли на благодійний фонд. Я подивлюсь, як ви це дасте. І мені нема в чому виправдовуватися, навпаки, я цим пишаюся. Тому що підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як трьох років. Мене і моєї команди. Технічні розробки, інвестиції в наукові е, позиції, які мають тримати дуже високо оборонну промисловість нашої держави, і допомога армії від прально-душових комплексів, від пересувних авторемонтних майстерень, від шиномонтажу, від командних пунктів, від станцій РЕБу, від безпілотних літальних апаратів. І лише еф пі ві ми поставили вже на фронт більше сімдесяти тисяч з ефективністю вище п'ятдесяти відсотків. сімдесят тисяч. Це означає, що тридцять п'ять тисяч орків були покарані за те, що вони вдерлися в Україну. Я пишаюся такими цифрами. Я сто відсотків зроблю, щоб мене ці незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати армії, а підприємствам сплачувати податки, бо я навіть податки не можу заплатити, бо банки відмовляють по інструкціям Нацбанка.